У цій новобудові для військових частин Рівненського гарнізону виділено шістдесят сім квартир. Тобто двадцять військовослужбовців отримують постійне житло, для решти це будуть службові квартири. Ще три помешкання будівельники віддали для міста, і їх розподілять між людьми згідно черги. Під звуки оркестру захисникам держави ключі вручають заступник голови обласної адміністрації та міський голова Рівного.
Коли була перша звістка про те, що отрим... що, що є ордер, то дуже, дуже зраділи, а і згадали дуже е, відому дитячу приказку, що як, як Чебурашка казала, ми строїли, строїли, наконець построїли. Так само і ми. Чекали, чекали, наконець дочекались.
Перша черга житлового будинку обійшлась Міністерству оборони у п'ятнадцять мільйонів гривень. У середині ще поки голі стіни, немає тепла та електрики. Втім, сім'я Черевашенків, яка після восьми років чекання отримала хоч і службове житло, радості не приховує.
До того проживали в гуртожитку дванадцять квадратних метрів на, на нас трьох. Звісно, там зручностей не було, таких тут зручності, все. Ну, після, після такої маленької кімнатки, заїхавши в таку квартиру, звісно, да, і враження такі, і відчуття, і впевненість відчувається в завтрашньому дні.
Уже невдовзі, кажуть будівельники, впевненість у завтрашньому дні зможуть отримати ще майже вісім десятків військових. Поруч із першою чергою буде зводитись наступна.
Є впевненість, що цей будинок, другу чергу сімдесятидев'ятиквартирного будинку, який запланований на початок будівництва дві тисячі одинадцятого року, видно три і вісім десятих мільйона, ми його здамо на початку, а так, думаю, що червень дві тисячі дванадцятого року.
Перспективи добудови житла для військових поволі відроджуються, кажуть чиновники. Невдовзі своїх ключів можуть дочекатись і воїни-інтернаціоналісти.
Більше всього це перспектива по Черняка чотири дроб п'ять. Це той будинок, який сьогодні йде передача на УКС, і ми його будемо по нового інвестора будемо добудовувати, і там буде видаватися житло для військовослужбовців афганців.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».